Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Отже, в моє життя вривається вернісаж осінніх барв від Ліни Сергієнко, мій творчий простір, і Марусі Скринь, Марусина скринька рукоділля. Поспішаю і зараз начирікаю. Отже, в мене все написано і я буду вам читати. Е, є п'ять номінацій. Перша «Діти то наші квіти», і я в'язатиму кардиганчик. Маленький кардиганчик, дитячий, з ось такої ниточки, засвічує дико. Е, ну, в тіні от вона приблизно така. Е, салатова, досить яскрава ниточка, називається напівшерсть, е, тридцять відсотків вовна, сімдесят відсотків акрил, е, вул Монтана. Ось, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Ця ниточка досить непогана. З таких самих ниточок, тільки фіолетового кольору, я в'язала кардиганчик напівпатентною до своєї Настуні і кардиганчик напівпатентною на замовлення для Настуниної вчительки. Ось, носиться гарно, тримає, ну, ну взагалі, носиться гарно, не парить, не кусає, задоволені. І одна, і друга, теж я думаю, що діткам можна в'язати. Далі, друга, осінь найкраща пора для натхнення. Це буде кардиган для Аліночки. Отже, Єлена Макант, її канал Лабіринт Рукоділля, подарувала мені ось такі ниточки. Ниточки вона купувала в Анже. <laughs> Передаю привіт Ані. Отже, це, дівчатка, дівчатка, сто відсотків вовна, вісімсот метрів в ста грамах. Ниточка меланжева, світліша, з темнішими, ну тут не дуже видно, але вона дуже гарна. І ця ниточка це тисячу метрів, мохер, вовна і акрил. Ось така. Це буде поєднання, це буде кардиган, схожий на Настунин. Ну, якась відмінність буде. Я ще не знаю, яка дівчатка, не думала про це, бо не мала коли насправді. Буду думати, коли прийде час. Теж вона хоче укорочений, ну, розмір, в принципі, Настін їй ідеально підходить. Все те саме хоче, ну, тільки, звичайно ж, інший колір і задумка має бути плюс-мінус якась е, трішки інша, е, щоб вам було цікаво і мені було цікаво. Так, далі, дівчаточки, зігріємо ручки і ніжки. Це номінація для всього. Вухо, горло, ніс і всі решта частини тіла. Я маю два ось таких бунтики. Це Газал Галла, меринос, поліакрил і поліестер, триста метрів в ста грамах. Мені подарувала Оксанка, за що їй величезне дякую. І це буде шапка і якийсь снуд для мене, тому що наприкінці минулої зими так вийшло, що я собі купила, отут краще видно, світле пальто, і сказали діти, що потрібно щось світле. Хватить чорних курток і всього решта. Отже, це буде шапочка і якийсь снуд для мене. Ще це будуть слідочки. Будуть слідочки. Для мене, мені потрібно, в принципі, для всієї сім'ї такі слідочки, гостьові я їх називаю, ходити в гості, тому що не завжди є тапочки в необхідній кількості, і коли йдеш в гості, буває, що мерзнеш в ніжки. Тому це будуть такі простенькі низькі слідочки. Ось тут в мене є набір ниточок. Всі ці ниточки мені дарувала Галинка. Галинку знають всі мої підписники, це гарантія. А якщо не знають, то знайдуть точно. Отже, цю ниточку Галинка фарбувала сама. Я розділила на два моточки. Цю ниточку вона мені дарувала, це тисяча п'ятсот метрів в ста грамах, шкарпеткова вісімдесят на двадцять з поліамідом, напевно, ниточка. Розмотала її собі в чотири ниточки і маю ще один такий моточок і буду в'язати. А ось і він. Буду в'язати. Спиці номер два, все як має бути, буду в'язати слідочки. Я ще не шукала майстер-класів, знаю, що хтось з дівчаток продає, буду шукати. Може, навіть Хельга Кніт щось має. Буду, буду шукати. Якщо знаєте, хто з дівчаток продає гарні такі для, для тлумаків, щоб можна було зв'язати, то зарекомендуйте мені якийсь майстер-клас. Далі. І оселя вбралася в багряне намисто. Дівчатка, тут можна і іграшки, і я скористаюся цією можливістю, тому що буду в'язати іграшки. Першу буду дов'язувати ось таку іграшку. Це буде лялечка, це буде україночка. Я її буду нарешті дов'язувати. Давно я її в'яжу, дівчатка, давно. І далі буду дов'язувати, якщо вже ж можна дов'язувати, то я буду дов'язувати мобіль, дитячий мобіль. Буду дов'язувати. Це все, що в мене є по цьому мобілю. І буду в'язати гризунці. Два гризунці, ну, як мінімум, точно. Я ще теж не знаю ні форму, ні колір, нічого не можу вам сказати поки що, тому що це лише план. Коли і як він здійсниться, я не знаю, але сподіваюся, здійсниться. Ось, це те, що в мене по оселі. Якщо все піде добре, І все мені вдасться те, що я собі планую, то Настуня буде в'язати, вона в минулий, минулого року, в минулих осінніх барвах, я починала в'язати плед для того, щоб покривало для дивану. Ось, залишилися ниточки, і я хочу попросити Настуню, щоб вона зв'язала покривальця для крісел. У нас шість крісел, вони новенькі, і хотілося б, щоб на будні вони не забруднювалися. Ось такі покривальця для крісел. Як, до слова, плед закінчувала в'язати саме Настуня, не закінчувала, вона його сама, в принципі, і зв'язала, тому що в мене там е, майже нічого. І тепер хочу покривалець, бо лишилися нитки, ця бабінка стоїть, вона ні до чого, а покривальця справді необхідні. То якщо все буде добре, то ще підтасую Настуню. Е, так, і ще одна номінація. З кожною осінню я розквітаю знову. Дівчатка, тут можна шити, вишивати, плести, поплітати, ви знаєте, все, всяке таке. Е, отже, Андрійка буду просити плести браслети. Е, скажу, що такий проєкт, ну, він просто мусить, бо такі умови проєкту, щоб син Оксанин плів браслети в, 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 цьому, в такому проєкті. Ну, знаєте, як можу, так і маніпулюю, шантажую, роблю все, що хочу, тому що потрібно трохи дітей залучати. Часом буває, що нічого, вони просто з головою кидаються, часом треба трішки піднажати, тому буду піднажимати, як зможу. Що я буду робити в цьому, в цій номінації? Я буду шити. Є в мене ось такий трикотаж. Не знаю, що це за тканина, нічого не знаю, її тут досить багато. І це буде спортивний костюм для Настуні. Ще нічого не знаю, я така швея, знаєте, ліве через праве, як я в'яжу ще не ахті, то зшити то я взагалі ніяка. Але щось буде, якесь худі і спортивні штанятка, щось буде, мусить бути, тому що ми так запланували і я так вирішила, <laughs> значить так і буде. Ось, буду пробувати. Тканина дуже хороша, дуже якісна. Вона була на розпродажі, вона продається в Тернополі «Імперія тканин». Ось, так сталося, що там працює моя дуже хороша знайома, і вона мені порекомендувала цю тканину. Її діти, вона своїм дітям пошила такі костюми. Дуже гарна якість, не кошлатиться, нічого, тому я вирішила взяти і своїй Настуні. Запитала Алінки, Алінці не треба, Настуні добре, без проблем. Настя більше вірить в мої сили, напевне.
Алінка не ризикнула. Тому будемо фиячити ось такий, ось такий вернісаж осінніх барв, ось такий план. <laughs> План. Завжди ставлю собі план максимальний, а там вже що вийде, як вийде, тому що минулого року на барвах не все я встигла, не все зробила, не все мені вийшло. Ну, таке буває, всі ми люди. Е, тому головне мати чіткий план і дотримуватися, а там вже як вийде. Е, всім, всім учасницям, а нас вже більше сорока п'яти, на секундочку, е, зичу гарного, приємного в'язанечка, не забувати, що це не гонка, не змагання. Е, звичайно ж, будуть подаруночки, але це все буде вже по ходу п'єси. Але в загальному не заганяти себе е, в якісь е, такі е, рамки. В'яжіть для себе, в'яжіть для рідних, в'яжіть з задоволенням і тихого вам, мирного життя, хочеться сказати, не те, що періоду на в'язання цих барв осінніх. Отже, зичу всім приємного в'язанечка, гарних результатів, нехай здійснюються всі задумки, тому що задумки найнеймовірніші, була вже бачила кілька вступних відео, і це просто мега клас. Тому всім всього найкращого, всіх благ, до зустрічі скоро-скоро, будемо в'язати. Дякую всім за увагу!